Головний психіатр ЗСУ розбагатів на 1 мільйон гривень. Ймовірно, йдеться про Олега Друзя, який також є заступником голови центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. За даними Служби безпеки України, за час повномасштабного вторгнення фігурант придбав дві квартири в Києві та одну в Одесі, приватний будинок та дві земельні ділянки на Київщині, чотири автівки БМВ, а також інше майно, яке підозрюваний оформлював на своїх дружину, доньку, синів та інших осіб. Під час обшуків правоохоронці знайшли 152 тисячі доларів та 34 тисячі євро. Попередньо йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Зазначу, що затриманий Друзя вже не вперше під арештом СБУ. Його викривали на хабарі у 2017 році, коли він також очолював психіатрію Центрального військового госпіталю. Справа ще досі лежить у суді. Нагадаю, напередодні стало відомо про затримання генералів, які, на думку слідства, несуть відповідальність за провал оборони на Харківщині під час наступу росіян у 2024 році.